Так, доброго дня. Сьогодні подивимося на пилосос професійний Bosch GAS двадцять п'ять. Тобто GAS двадцять, вибачте. Ось він новенький, нов'йо. Е, що він має? Він має кабель живлення, м'ягенький, товстенький. Така вілка. Так. Кнопка включення має три положення. Включена, виключена і робота з штроборізом, котрий підключається. Це гніздо. З зворотньої сторони видув. Сюди під'єднується шланг і звідси видувається повітря, якщо треба щось продути. Це типа самоочистка на працюючому пилососі. Функція її проривання струї повітря, ну як гідроудар, тільки воздушний удар. При працюючому пилососі вона натискається при, і спра-, відбувається удар, і теоретично має очищатися фільтр, який ми зараз подивимося. Ось фільтр. Звичайний фільтр, котрий в останній час комплектуються всі, без винятку, пилососи будівельні. Якщо немає цього фільтра, значить пилосос не зовсім будівельний. Оп. Так, що всередині? Поплавок, котрий спрацьовує, якщо наповняється. Ну, більш нічого тут немає. Резинка на резинці, все гарно зроблено, все щільно, зазорів немає. Ставимо назад. Так, поставили. Що у нас всередині? Пластмасовий бак. Ну, якийсь пакет для мене незрозумілого призначення.
Мешок сюда.
Ну, чому незрозумілого, ніколи в житті не користувався їм. Е, сюди купляються або е, оригінальні одноразові мішки, або е, багаторазові мішки, котрі ссылка на, виробляються на Оболоні, хлопці гарно роблять в Києві, котрих я їх постійно застосовую. І сюди ставиться багаторазовий мішок. Так, збираємо. Подивимося, як він працює.
Так, защ-, защолочки. Ну, одна не защолочка. Так, ну, досить щільно. Шланг. Ось такий шланг.
Пластмасове.
Ну, так, пластмасовий. Так, ну, не будемо його розбирати.
Не треба.
І з одної сторони вход під'єднується і до всмоктування, і так само під'єднується до виходу повітря. Так, що у нас ще в комплекті? Це така фішка, яка цепляється, я так розумію, на пилосос для того, щоб укладати кабель. Ну, я не знаю, може комусь вона і потрібна. В комплекті щільова насадка. Видно? Ну, звичайна щільова. Ще така насадочка. Спеціальна насадка для інструменту, для штроборізу та інших інструментів. Ну, дві трубки.
Дві три.
І інструкція на українській мові. Так, ну, по цьому пилососу давайте включимо вже його, подивимося, як він гудить. Всмоктування пристойне. Так, тепер е, переходимо до пилососа.
Може, сто.
Ну, слідуюча буде тема пилосос GAS е, п'ятнадцять професійний. Ну, це в слідуючий раз, ось він. Давайте їх біля, один біля одного поставимо, щоб ви подивилися, щоб ви зрівняли.
Габарити.
Так, зблизька зрівняли, як, як він виглядає. Так, ось він. Ой. А, що ще можу сказати? Що це виробництво Угорщина, це виробництво Китай. Тут є термодатчик, який спрацьовує, якщо пилосос перегрівається, тут немає. Хоча для чого там термодатчик, не зрозуміло. Так, що тут всередині? Ну, це окрема тема.